двадцять четвертого серпня – день, коли серце кожного українця б'ється сильніше. Це день, коли ми згадуємо, хто ми є, це день, коли ми святкуємо нашу свободу. Це День Незалежності України. Наша незалежність – не просто дата в календарі. Це шлях, вистелений боротьбою, вірою, жертовністю. Від княжої доби до сучасної держави ми завжди боролися за право бути собою. Сьогодні Україна – це сила, що народжується в серці кожного, хто захищає, будує, навчає, мріє. Це мільйони голосів, що звучать як один: ми вільні. Ми незламні. Ми українці. Наші традиції – це коріння, що живить націю. Вишиванка, пісня, хліб на рушнику – це не просто символи. Це пам'ять, що передається з покоління в покоління. Ми будуємо майбутнє, де Україна сильна, сучасна, європейська. Де кожен голос має значення. Де свобода – не мрія, а реальність. двадцять четвертого серпня ми святкуємо не просто незалежність. Ми святкуємо життя. Ми вітаємо Україну, незалежну та єдину.